Вітаю, друзі! Сьогодні ми у Олександра Чумака.
Вітаю, друзі.
Багато людей чекають деталі про наш майбутній польовий день регенеративного землеробства, який ми назвали ReAgro двадцять п'ять Чумацький шлях. Уже ніхто не питає, чому Чумацький шлях. І сьогодні ми зустрілися з Олександром нарешті і спробуємо пройти по цьому шляху. І деякі деталі ми вам покажемо, щоб хто збирається, розумів, що вони можуть тут побачити. Так?
Да, пішли.
Пішли?
Це наш вузол виготовлення жидких розчинів добрив і різних добавок, мікроелементів і так далі.
А що тут сівалка робить?
Сівалка заправляється перед посівом ділянок покривних культур, які ми готуємо для демо на Реагро.
А чим вона тут заправляється?
Суміш витяжки компосту Джонсона.
Оце цей бункер, да, спереді?
Да-да, спершу е- міласою та витяжку Ленардіта.
Тобто всі ці досліди будуть з вашими цими компотами, да?
Да, да, да. У нас...
Ми також тут побуваємо під час е, заходу.
Да, да, да. Да, тут у нас виготовлюються всі наші суміші, мікроелементи, жидкі добрива, витяжки і так далі. Оце, собственно, вузол розчину. Ми тут робимо каси, Ж К У, Р К Д, точніше, мікроелементи. І тут же, в принципі, люди роблять витяжки компоста, там, заготовки і так далі. Тому подобне.
І зараз я бачу, процес іде. Де ми...
Да, зараз ми робимо останню варку Ж К У для, для посівної.
І тут же все зберігається, да?
Та він вон, знаєте, накопичення. У нас тут, в принципі, до, до шестисот тонн касу ми зберігати можемо, або Р К Д.
В таких ємностях, да?
Ну, це для витяжок до мікроелементів, а в великих ми щось, те, що виробляється в великих обсягах.
І скільки тут в одному такому?
Ну, в один влазить сто кубів, то сто тридцять тонн касу. Зараз вони полупусті, бо сезон закінчився практично підкормок.
Це вже отак воно виглядає, коли пусте.
Так, коли, а коли він повний, він десь, ну, вище коліна, десь так.
Ого. Ну, це зручно зберігати, да?
Да, да, да. Ми багато років, з вісімнадцятого року от використовуємо ці ємності, вони ще,
Питання, яке напрошується, миші не страшні?
ну, мабуть, вони кас не їдять, я не знаю.
І запах цей не приваблює, да?
<laughs> Миші страшні всім, але, ну, якось, ну, досить...
Оце такі система заборників, да?
Да, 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 да.
Ну, фактично зараз у вас все використано, да?
Ну, не все, ми зараз закінчуємо посівну, тобто, ну, в останні там дні посівної, кому тому чуть-чуть творчий безпорядок.
Угу. Ну, багато людей цікавляться саме от вашим досвідом роботи з рідкими саме приготовлення. Навіть Мені за мною зв'язалися з Узбекистану і дуже цікавляться. Так що я думаю, це також буде багатьом, хто приїде сюди, цікаво познайомитись.
Покажемо, розкажемо.
Угу.
На всі запитання відповімо.
Окей. От зараз ми саме бачимо процес. У вас так завжди на посівну сівалка загружається.
Ні, в даному випадку до, до участка, де буде висіватися сто метрів, тому простіше заправити на базі.
А,
А загалом, ну, приїжджає окремий прицеп або бочка, заправляється і ще заправка йде в полі.
ага. От, оце ми фактично бачимо процес заправки, да?
Да.
Підвозить кару, таку, таку, як це назвати правильно?
Єврокуб.
Єврокуб підвозиться. І перек... він сам засмоктує, да?
Ну, там помпа є, і вона закачує.
Ага. На тракторі, да?
Ну, на тракторі, да.
І, а подача йде саме от через той бак, що...
Ну от з цього баку є насос, а в цьому баці, бакі ми заливаємо всі біопрепарати, тобто компост Джонсона, якщо потрібно.
Ага.
Просто декілька, ну, все, що живе, воно при контакті з ер ка де або КАС дуже швидко згине. І тому оптимальна, оптимальна комбінація – це коли вони змішуються на декілька секунд і зразу попадають в ґрунт.
Окремо. Угу.
І тоді ризик, що вони ну, будуть втрачати ефективність, значно нижче.
Все продумано, да? А так по об'єму хватає того і того баку, щоб вони не, не стояли.
Да, да. Ну, как хватає, там на десять-п'ятнадцять гектар ми розраховуємо.
Ну, я маю на увазі. Угу.
Тобто цей бак – це тисяча шістсот літрів. Якщо лити сто літрів на гектар, то одна заправка шістнадцять.
І того бака теж хватає на це.
А там бак, там, там бак на двісті літрів і там десять літрів на гектар йде.
А, трошки більше.
Да, тобто воно синхронізовано і як би нормально.
Угу. Ясно. Ну і сам цей растворний вузол, це все теж.
Йдемо, пішли. Ми ж тут були вже неодноразово з вами.
Да, да, не один раз, але для тих, хто, хто не в темі, щоб розуміли.
Да, можемо ще раз зайти. Зараз тут якраз йде варка. Тобто подача,
Дуже, дуже компактно тут у вас, звісно.
да, ну, ну працює. Багато років вже.
І все працює, і все на потоці. Скільки людей працюють у вас в цьому процесі?
В господарстві чи тут безпосередньо?
Ні, от на цьому вузлі
Дві людини.
справляються.
Да.
Так. Зараз, коли людей, я думаю, у всіх небагато, це також дуже важливо.
Ну, ми, у нас люди є, їх було багато, їх залишилось немало. І плюс ми стараємось загружати різними роботами, щоб ніякого виділення не було, щоб якийсь один процес, щоб два, три, чотири процеси було на кожному.
Це
Узіл очистки води. Це обратний осмос, який доводить воду зі скважини до ідеальних параметрів, близьких до дистилірованої води.
для чого це вам потрібно? Що вода погана?
Для того, щоб препарати ефективно працювали.
Яка б не була вода, чи просто конкретно для вашої води це?
У нас вода погана, вона з великою жорсткостю, з великим P H, е- і тому краще от її чистити. Це значно покращує якість спрацювання С З Р і, в принципі, можна навіть розраховувати на зменшення доз, в першу чергу гліфосатів.
А як от біопрепарати, коли ви використовуєте воду, теж використовуєте, чи там вони в чистому виді йдуть?
Ну, в принципі, там нема такого значення дуже великого.
Вода для вже.
Для них чим більше там природної води, тим краще, мабуть. Там, там, там нема з цим проблем.
Ясно. Для них це не так критично, так? Да?
Ні. Ну, якщо вода більш-менш в природних параметрах, то ні.
Все працює,
Так, все працює спустя п'ять років. <laughs> Все, все, все працює.
нічого не змінилося. Це дуже надійно, так? Да?
Да, да, все зроблено досить непогано. А зараз ми переїжджаємо на семенний завод і, і наш вузол переробки
Це саме там, де ви доводите все до кінцевого продукту, так?
продукту. Да, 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 да.
Да? О, так у вас тут уже нові будівлі, да, ви казали, <laughs> не впізнаєте, дійсно.
Да, я ж вам казав, пам'ятаєте, я казав, ви приїдете, тут все буде по-іншому. Оце ми приїхали на наш вузол переробки. Це наш насінневий завод, тут же ж лінія переробки ядра. Зараз якраз йде робота активна. Готуємося до відгрузки продукції.
Він і зараз працює?
Да.
А що робить?
Зараз ми нут робимо, переробляємо на, на фотосепараторі.
О, я очікував побачити пустий склад.
Ні, він не пустий, до нас як би відгрузка, да.
А тут все забито.
Тобто ми зараз готуємось до відгрузки там, для переробки і так далі. Тобто, а зараз подивимось.
І лінія Фадієва працює, да?
Ребята, что там делаете сейчас? Фотосепаратор? Работает сейчас?
Ні,
Уже закончили?
ще ні, ну це немає.
Понятно. А где отход? Отход где? Вот коричневый нут.
Зараз йде очистка нуту, да?
Да, один із клієнтів, хто у нас купляє нут, привіз свій нут і попросив його очистити.
Відбитий коричневий кормового.
Да, бо у нього дуже багато. Ну, це, це який?
Оце все воно йде таке.
А він, а де оригінальний?
А он.
А це вже чистий, да?
Да, це, ні, це грязний, зараз покажу.
А.
Так тут це повторно піде?
Да, це вторий раз.
Ти знаєш, колись ми купили насіння навіть, було коричневий нут, ми їх вручну відбирали. А у вас тут уже, я бачу, масштаби зовсім інші.
Да, у нас. Да, тут от чисто проблема була в тому, що в кілограмі нуту було двадцять-тридцять штук отакого коричневого.
Ага.
Його треба було виділити, бо його неможливо було продати.
Ну так, да, потім, потім сині цвітки, да?
Для них. Да.
І це ви робите з допомогою чого?
Фотосепаратора, це він відокремлює, да, по кольору.
По кольору. Оце все насіння нуту зараз, да?
Це нут, це товарний нут, який почищений, клієнт повинен був забрати, заплатив, але не може забрати. Щось у нього там не виходить, тому чекає його.
А оце в великих бігбегах.
А це ще не почищений, це, ілі, а це навіть відходи. Їх повторно, да, також?
Оце якраз де от коричневий нут дуже видно, да?
Да, от, от ми, в общем-то, виділяємо.
Угу. Тобто у вас зараз нутна пора, да?
Ні, зараз все, ядро, зараз закінчуємо всі.
І тут буде вже пусто.
Ну, я, я надіюсь.
Фактично, ви розпродали все своє насіння.
Ні, у нас ще, ще много чого є. Продавати, що, що буде до, до, до липня продавати ще тут.
Тобто сезон не закінчився.
Це постійний процес, який.
Це ви вже продаєте товарне, насіння вже всі, хто хотів, купили, да?
Насіння вже, да, та, ну там же ми ж не лише насіння продаємо, але ж також продукцію, яка доведена.
Так, так.
А зараз пішли, я вам покажу наші.
Те, чого не було раніше, да?
Да.
Останній мій приїзд, оце все було.
Да.
От той навіс, я пам'ятаю. А оце з'явилось.
Зруйнували старе будівництво, да, і нове побудували. І тут вже, да, пелетна лінія і маслоцех тут.
Да, ви тоді розбивали старе, і вже,
Оце під накопичення масла. Ми зараз їх ще будемо красити. Как би, а вон варять бункера, якщо бачите, це ми модернізуємо в цьому році насінневий завод, розширюємо його потужність і робимо.
вже не вистачає навіть цих потужностей.
Не, не, не встигаємо, да.
Потреба розширитись.
Да.
Круто.
Постійна потреба розширити ще.
Ну це, значить, ви на вірному шляху.
Да, да. Ідемо, то я вас покажу внутрь е, лінію.
Оця естакада – це для заїзду машин з...
З насінням соняшника або відходами соняшника для подачі в олійний завод, в олійну переробку.
Вона тут задом здає, да? І тут бункер прийомний, да?
Да? Да. Висипається і далі норія йде в внутрішній бункер.
Відбійник.
Да, щоб вона.
А от і насіння, так він працює.
Да, він працює.
І попадає вже сюди в норію, да?
Да, там норія і далі в бункер. Я покажу зараз.
Ну, дуже об'ємно, тут будь-який самосвал вигрузиться, да?
Да, да, да.
Процес будівництва продовжується, да?
Как успехи, все хорошо? А, да, да, процесс.
Іде, щось роблять. Бачу тут метал.
Дуже цікаво, коли ти якийсь час не був тут, приїжджаєш, все змінилося. Багато чого, того, що раніше ти не бачив навіть. А який запах тут стоїть?
Оце пелетна переробна лінія виробництва пелети із лузги соняшника. Оце вже доробка відходів, бо тут,
Це лінія тільки для відходів?
ну це під лузгу, пелета. Це паливна пелета, да.
А, це паливна палета. Тобто у вас тут об'єднане виробництво масла.
Да, да. Да, да, да. У нас основна ідеологія, що ми відходів не буває, все гроші. Тому кожен, ну, кожен продукт відходів повинен перероблятися і заробляти гроші.
Безвідходне виробництво фактично, так?
Да.
Да?
Оце маслолінія зараз працює і от лузга з неї йде.
Оце саме те, що у когось йде в відходи, да?
Да. А ми зараз зайдемо туди. Да, да, да. От із цього ми робимо паливну пелету і експортуємо її.
Навіть експортуєте.
Да.
Йдемо далі. І знову щось сипляться. Це не гроші сипляться?
А це жмих, це гроші, це макуха, так називаємо.
А, це теж ще один канал доходу, да?
Да. Да. Да, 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 да. Ну, це, ну, скажімо так, етапи переробки соняшника. Пішли.
За такий короткий час. Не впізнати.
Ну, це не дуже швидко, насправді. Я, пам'ятаєте, казав на конференції, що десять років дуже швидко проходять. В цьому році саме десять років, як ми цим займаємося.
Так. Так, так, так. А це саме вже маслобойня вже так.
Да. Оце масло цех. От зараз у нас етап наладки йде, бо ми там зробили і зараз чуть-чуть перероблюємо, бо нас не зовсім влаштовує, як воно працювало, хочемо, щоб чуть краще. І тому зараз так,
Постійно вдосконалюєте, так? Да?
ну, пусконаладка, просто там іде особливості деякі, ми їх як би...
Доводимо.
Що?
Доводимо до ума, так? Да?
Да. Із ями, яку я показував, насіння попадає сюди, через камневідбірник.
А оце норія, да?
Да, он норія.
Піднімається.
Да, там камневідбірник відбирає каміння, воно попадає в бункер. І в цей бункер входить десь, ну, суточний обсяг переробки. А це додаткова очистка, там ще магнитний є сепаратор, який е, метал відібирає. Воно попадає в цю машину, вона забирає, ну, надлишкову лузгу, і потім іде вже, ну пішли, покажу. Лінія очистки лузги соняшника.
І от воно йде в перший прес. Я вас вітаю. Ну що, як справи?
Добрий день. Ну,
А, з тобою виделись.
так, клітинка на половинку. Ще боремося, боремося.
Сейчас. Доборемося.
Автоматизовано все тут, так? Да?
Да, да, все автоматизовано.
Да, ну, управління є звідси, і управління є там наверху в трубі. Соміщається і там. Можна
Людський фактор до мінімуму зводиться.
Ну, без людей нічого неможливо.
Ні, всі автоматизовані.
Воно, щоб хорошо працювало, знаєте, скільки людського труда треба перед тим скласти, забрати, розібрати, знову скласти, знову, ну, це не дуже просто, насправді.
Я... Зараз ми піднялись в диспетчерську, так, саме серце всього цього комплексу. І тут я познайомився з Ігорем Смирновим. Це співзасновник оцього всього, я не боюсь, я не побоюсь сказати, аграрного стартапу.
Хазяйства.
Бо я бачив, як ви починали. І великий респект, що так швидко ви набираєте оберти.
Ну, дякую. Це автоматизована лінія переробки масла деяких е, маслокультур. Тобто, в чому цікавість цієї лінії? Це в тому, що можна замінювати культури і дуже оперативно це робити.
Не тільки соняшник.
Не тільки соняшник. Це всі масличні культури, які є, міняються просто внутрішня составна цих пресів. Деякі культури вони не потребують попередній прес. Ну, соняшник – це повна лінія, повна робота двох пресів та екструдера. Ну, тут ми можемо побачити перенесення автоматизованого контролю на комп'ютер, і всі, всі процеси автоматизовані, вони, да, ну от, якщо, дивіться, якщо ми, якщо ми беремо спочатку, то це в нас е, лінія пресування.
Всі процеси автоматизовані, так? Да? А тут наглядно видно, я бачу, температура, да, на кожному.
Це один прес, це шнек подається е, після першого преса на екструдер, от, от це екструдер, оце екструдер, да.
Оце, да? Угу. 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 Оце, да?
І теж тут заміряється температура у всіх камерах.
Ага, ага. Ми можемо бачити, да?
Ну, поки, да, ми все, все бачимо тут, на місці, і воно все регулюється між собою.
Контролювати.
І ще, е, ну, поки, поки ми зараз працюємо, ми відпрацьовуємо роботу першого преса, тому на даний час у нас, у нас йде клапан, передає е, жмих, який виходить з першого преса, на другий прес.
Угу.
Дожимає другий прес, і ми дивимося на ці два показника. Е, тут ми можемо бачити це обороти, які в пресу шнек робить.
Угу.
Це нагрузка.
В процентах це з максимальної, да?
От. Це, ну, тут для кожного е, узла, да, є свої закладні параметри.
Свої параметри, да? Угу.
Потім е, масло і внутрішня составна цієї ванни, вона е, перегортає масло, і воно потім перекачується на фільтрацію.
Угу.
Вот. А перша лінія подачі,
І вже, оце вже, оце вже масло.
Да, це ємності масла
да, це вже, це вже
Угу.
заповнені.
в ємкості.
Якщо щось зупиниться, воно червоним викидає.
От. А це, дивіться, да, це все е, перша лінія, перша лінія подачі.
Ага.
От ми можемо бачити, е, це бункер, да, з бункера у нас йде е, очистка там від е, камінців, там, ще там цього, да.
Це загрузочний, да? Куди прийшов? Угу. Магніт там, да?
Потім ми йдемо на обрушку. Обрушка у нас дає можливість виділити е, деякий відсоток е, безпосередньо шелухи від е, подальшого матеріалу.
Угу.
Ну і далі воно йде вже на перший прес. І от тут матеріал на перший прес, тут дані бункера першого преса, маленьким шнеком подається, і починається процес фільтрації.
Все дуже наглядно.
Ну, воно наглядно, але є питання, треба <laughs> відпрацьовувати.
От зараз якраз Ігор над ними і працює.
Да, да, да.
Не все так просто, да? Ну, коли воно відпрацюється, фактично все йде в автоматичному режимі, да?
Да, для того, щоб обслуговувати цю лінію, потрібна зміна, ну, одна-дві людини. Ну, дві так, для того, щоб на підстраховці хтось був на, на всякий випадок, на всякий випадок, да.
Щоб просто якісь, якісь, якщо зупиниться, да?
А в цілому, от воно все повністю керується, в принципі, одною досвідченою людиною. Тобто вона, як кажуть, вона правильно організована.
Угу.
Ну, от ми зараз, ну, хотімо добитись всіх параметрів, які вони спочатку нам е, регламентували, коли ми з ними вели всі всі перемови по придбанню.
Так.
А далі вже йде, шелуха йде на лінію пілет,
Ми там були.
Да, ми побачили.
да, жмих йде.
Ви фактично все переробляєте.
Ну, будемо е, старатись, будемо старатись переробляти все.
Ми маємо такі амбіції. <laughs> Ми маємо такі амбіції.
Поки ще теж це все відпрацьовується. Так що,
Ви знаєте, я недавно був в Німеччині і бачив ферму, на якій чотири тисячі свиней дві людини відгодовують. І завдяки саме автоматизації. І от я бачу, що тут теж такий підхід: мінімум людей, максимум автоматизації і максимум результату, так?
ну, ми концентруємо отут якраз у нашому, на нашій ділянці, на нашій площадці всі виробництва, які ми поки ще Ну, запустили і запускаємо. Там далі будемо бачити. Ну, тут є, є деякі моменти, які треба відпрацювати так більш глибше.
А чотирнадцятого червня ще буде працювати у вас, ще загружений буде?
Подивимось.
Я думаю, багатьом людям було б цікаво подивитись на, на те, як це працює.
Чесно кажучи, і ми, і чехи, виробник, виробники цього обладнання, вони теж цього чекають і мають думку і бажання того, щоб ця лінія була відпрацьована.
Це чешське обладнання, да? Щоб воно працювало так, як заявлено, да?
Щоб вона, да, щоб вона повністю е, всі параметри е, були заявлені, е, і ми змогли добитися цих параметрів.
Ну, я бажаю вам добитися і бажаю успіху, бо те, що ви робите, воно дійсно вражає. Така глибока, глибока переробка, це, чесно кажучи, коли мені Олександр перше сказав, що будемо олію робити, я подумав, ну, блін, стільки вже тих олійних ви бачили, да?
Дякую.
Але, але бачу, що тут підходи зовсім інші.
Да, тут є момент, я думаю, що Олександр Геннадійович, він глибше розкаже про ці наші ідеї, які у нас там є. Ну, стараємось якось додати додану вартість, а там будемо бачити. Я думаю, в майбутньому це буде необхідно в усіх агронапрямках.
Саме доводити до кінцевого продукту, так?
Да. Думаю, сировину ми вже продаємо і продавали стільки часу в нашій країні.
Ми це вже вміємо, да? Тепер настав час навчитися чогось іншого.
Да, а от, щоб, да, ще й продукцію теж виробляли.
Не, это все не то. Готовая продукция вся продана.
О, так це дуже добре.
Да, це непогано.
На що звертаєш увагу? Тут постійно якийсь рух іде.
Вот, кстати, обратите внимание, Филатов меня уломал посеять его смеси.
О, вже.
Реклама.
Да, вже дуже, дуже, да, <laughs> дуже гарно упаковано.
Бесплатная абсолютно. Чумак рекламирует Филатова.
Вже на рівні таких закордонних компаній.
Да. На все деньги. Видите?
Що це за суміш?
Это, судя по всему, лен, конюшина Александрийська, редька, вика и фацелия. Это то, що я бачу.
Як він її тут обозначає?
А, он без обозначення. Ми її відмітили як Філатов сім.
Ага. Номер два. Це зараз готується до таких дослідних ділянок, так?
Ну, до висіву. Да, да. Пішли.
Дякуємо Віктору за допомогу в цій справі.
Це не Віктору дякую, це мені дякую.
А, а я думав, що це він допоміг.
Їдемо далі.
Да. Давайте я вам буду показувати, ви будете для себе вираховувати, що вам цікаво, скільки треба часу. Ну, в принципі, все досить близько.
Компактно все, да?
Да, тобто можна. Таких, що по два-три часа переїзду не буде.
Супер. І почнемо ми з якої сторони?
З крайньої, з крайньої точки, з точки номер один по маршруту, то що я вам скидав.